Добрий вечір. Перший день липня уже відзначився подіями. Ви дивитеся теми дня. У студії для вас працюю я, Оксана Мотрук, і сьогодні у випуску про таке. Контрабанда гравію. сімсот камазів вивезли з Прута у невідомому напрямку. Затишшя перед буревієм. У перший день вступної кампанії черг не було. Людина навчилася будувати раніше, ніж писати. У Всесвітній день архітектора журналісти ТВА з'ясовували, чи можуть сучасні зодчі спорудити світові шедеври. Хто замовляв гравій? У Чернівцях на березі Прута сьогодні викрили групу людей, котрі вантажівками крали гравій і вивозили невідомо куди. Розлючені місцеві жителі спіймали чотирьох водіїв і чоловіка, котрий нібито за всім наглядав. Згодом приїхали екологи та міліція. Усе фіксувала знімальна група ТВА.
Ось такий рукотворний котлован залишили після себе гравійні контрабандисти.
Ви гасаєте той цілий тиждень з вечора до ночі. Кому мозолите ви очі? Вам не стидно? Пацан би сказав, що, це не, що я це не роблю, а ви сказали, що прийшли загорати. Стидали себе, вже взагалі обнагліли.
Представте, скільки тут камазів, тут, тут тисячі камазів.
Якщо точніше, звідси вивезли понад сімсот камазів. Хто ці люди і куди курсують вантажівки, яких ми зустріли ще на асфальті, ніхто не признався. Роботи відразу припинились. Місцеві жителі прийшли нарікати. Зміна русла річки – це загроза підтоплення.
Как будто работаешь на, на работе, так и работаешь.
На яку роботу? Хто післав на роботу? От мене післав козак, Федорняк, хто тебе післав? Кажи фамілію.
Я знаю фамилию. Что мне?
А як ви робите, я не понял. Як ви не знаєте, кого робите, що?
Ну будеш ти відповідати, зараз буде прокуратура, все на тебе складуть, як ти такий.
Ваш, ваш роботодавець той, хто на білій машині.
Идите с ним говорить.
Ну, це той, хто на «Опелі» білому, скажіть.
Раз он тут, Ну, он старший.
ми підемо до нього, ви просто поясніть, до кого йти. До «Опеля», хто на білому «Опелі», то...
Идите говорите с ним. Я сказал.
Чоловіка у білому «Опелі» назвали наглядачем. Він про це вперше чує, каже, приїхав на Прут помилуватися природою.
Я під'їхав просто так сюди, так само, як ви. Що? Я не знаю, грейдеріст, Васі чотири грейдера чи, чи три. Оцього Васі. Та мені що там грейдері, що я нікого не нанімав, я що маю до цього? Є Василь, яка різниця, що я роблю? Приїхав на Прут.
І що цікаво, у цього пана амнезія. Місцева мешканка два тижні тому вже мала зустріч з ним, ледь не уклала усну угоду.
Він каже, добрий день, добрий день. Він каже, ви знаєте що, я хочу би вам у вас лишати ескаватор, отому каже, на того, щоб ви дежурили, ми будемо вам платити.
Ні, ну що ви, перший раз бачу, який грейдер, у мене що, грейдер є?
На один КАМАЗ вміщається сім метрів кубічних гравію, вартість п'ятсот гривень. Цей водій, очевидно, заплатить. Його вантажівка єдина наповнена матеріалом, інші порожні.
Я що маю ескаватор? Я приїхав грузи ескаватор, загрузився. Не грузи, не грузи.
Сюди приїхали зачем?
Віддихати. Я не знаю. Я лише приїхав перший раз.
Ви приїхали перший раз?
Да.
Та я вам кажу, то
І не грузилися, і не перевозили, так?
Не грузилися, не перевозили.
А це і що гружена машина?
А це я не знаю, що за чоловік.
Штраф за одну машину до двох тисяч гривень. Вгледіти за всіма об'єктами ймовірного нелегального вивозу гравію у інспекції не мають змоги. Всього двадцять працівників.
Ця точка дуже далеко від дороги. У нас по області дуже багато таких місць є, де по можливості, де і не можемо ми заїхати навіть. Тут ми, я, я навіть не думав, це, що я про себе можу казати.
На місці з'ясувати, що і до чого приїхала міліція. Якщо їм вдасться встановити причетність усіх авто до цих кар'єрів, то відповідальність буде більшою. А ще краще, коли знайдуть замовника, а не спишуть все на пенсіонера-водія. Анатолій Кіфрек, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
З Буковинської один А на Буковинську чотири А таку відстань подолав міський клінічний пологовий будинок номер один і поселився на території дитячої лікарні. На третьому та четвертому поверхах приміщення відтепер готуватимуться до пологів та народжуватимуть чернівецькі матусі. А нижче працюють лікарі, котрі допоможуть малятам у разі необхідності. Детальніше про такий тандем розповість Ірина Сагайдак.
Відтепер відкорковувати шампанське, співати пісень та грати на різних музичних інструментах новоспечені татусі будуть під вікнами дитячої клінічної лікарні. Ідея про перинатальний центр та дитячу лікарню в одному приміщенні виникала вже раніше і в департаменті охорони здоров'я, і у самих лікарів.
Дітьми, які хірургічні, тобто новонароджені, їм треба, щоб займалися, крім хірурга, і неонатологи. А можливо, навіть неонатолог стає першою скрипкою в такому дуеті.
Приймальне відділення, відділення патологій вагітних, детоксикації та трансфузіології, неонатального догляду за новонародженими, дві операційні, післяпологове відділення, біохімічна лабораторія та рентген-кабінет.
Ми повністю дуже комфортно розташовані у наданих приміщеннях.
Такий стан речей є тимчасовим, каже директор департаменту охорони здоров'я Ігор Шкробанець, до відкриття обласного перинатального центру. За нинішніми прогнозами, це повинно статися вже на початку зими цього року. Головний лікар міської дитячої клінічної лікарні Сергій Сторожук у цій ситуації не бачить жодних мінусів.
Звичайно, були такі моменти, коли нам треба було десь перемістити наші існуючі окремі приміщення, але в цілому це не виникало ніяких проблем, тому що і перед керівниками і наших, і пологового будинку, структурних підрозділів, завідувачами відділеннями, кабінетами була поставлена задача. Ми робимо спільну справу.
Не треба буде транспортувати дітей при потребі. Усе необхідне в одному приміщенні. Та й досвід такої взаємодії між лікарями зайвим не буде, підкреслив Сергій Сторожук. Працівники ж обох медичних закладів такому сусідству лише раді і запевняють, що це ніяким чином не вплине на їхню подальшу роботу.
Не на кількість наших пацієнтів, не на умови нашої праці.
Тому що ми як працювали в своєму форматі, так і працюємо.
Тут умови навіть дещо краще, ніж ті умови, в яких ми були на Буковинській один А, в деяких приміщеннях, наприклад, операційні.
Завтра о дев'ятій нуль нуль пологовий будинок розпочне свою роботу. Ірина Сайдак, Іван Морараш, теми дня, ТВА.
Вступна кампанія дві тисячі тринадцять стартувала. Перший день подачі документів до вишів країни у Чернівцях минув без черг. Відсутність великої кількості абітурієнтів працівники приймальної комісії Чернівецького національного університету пояснюють тим, що ще не всі випускники шкіл отримали атестати зрілості, та й результати З Н О знають ще не всі. Гаряче стане вже за три-чотири дні. Однак те, що подати документи потенційні студенти зможуть протягом всього липня, також запобігає масовій атаці абітурієнтів. Молодь початок вступної кампанії складною не вважає. Труднощі виникають лише з процесом збору усіх необхідних документів.
Чесно кажучи, воно то взагалі не складно, просто дуже бігала багатенько так. Робила ксерокс, копії, довідки і так далі. Я подала на три спеціальності – історія, політологія і журналістика. Журналістика – це мій основний напрям.
Поки черги немає, але все ж таки скласти документи, які потрібно, як їх потрібно правильно подавати, є трошки важко. Так, хочу на вчителя англійської мови, а також на вчителя української мови або журналістики.
І якщо чернівецькі абітурієнти перевагу надають гуманітарним спеціальностям, то згідно з всеукраїнським рейтингом вишів першу сходинку посідає Київський політехнічний інститут. Далі у фаворі Київський національний імені Шевченка та Київський національний економічний імені Гетьмана. Львівська політехніка разом з Києво-Могилянкою підсумовують п'ятірку найпривабливіших для навчання закладів вищої освіти. Жоден чернівецький виш ні в першу десятку, ні в двадцятку не увійшов. Краєва економіка розвивається, так вважають чиновники, бо на спільний результат працюють усі сили. Допомагають підприємцям тринадцять дозвільних центрів та дев'ятнадцять державних адміністраторів. Хоча цього року підприємці звертались за дозвільними документами втричі рідше. Проте це не тому, що стало важче працювати чи все менше людей реєструють свій бізнес. Усе через зміни у законі та запровадження єдиного внеску на соцстрахування. Аби фінансово допомогти суб'єкту господарювання, в області діє система часткової компенсації кредитів. А для капіталовкладень створили інвестиційний фонд «Буковина», на рахунку якого є вісім мільйонів гривень. І за цей рік виділили шістсот тисяч.
У нас є позитивна динаміка за останні п'ять років. Ми, значить, займаємо одне з перших місць по динаміці на одного, на одну одиницю населення. І в цих кризових ситуаціях ми буквально за минулий рік було вкладено понад мільйон, понад мільйон доларів С Ш А в нашу економіку, економіку нашого краю.
Якщо брати роки п'ять назад на душу населення був сорок один долар, так, то цей показник складає вже сімдесят три.
Не будь байдужим, наша наступна історія стосується жителя села Слобода Новоселицького району Анатолія Кознюка, який дуже вірить, що Чернівеччина не без добрих людей. Три роки тому у чоловіка відмовили нирки. Гемодіаліз його організм приймати відмовляється. Єдиний порятунок – пересадка життєво важливих органів. За складну операцію готові взятися білоруські лікарі. Утім, ціна життя – сорок тисяч доларів.
Колись він літав на дельтаплані, тепер лише уві сні. Анатолію Кознюку тільки сорок три. Він не звик просити допомоги, бо донедавна сам допомагав знедоленим. Колишній приватний підприємець, барабанщик та дельтапланерист сьогодні балансує між життям та смертю. Спершу нудота, запаморочення, слабкість, відтак лікарня і страшний діагноз.
Здали аналізи, там креатинін, нирки відказали.
Обидві?
Да.
Відтоді Анатолій Миколайович двічі на тиждень їде до Чернівців на гемодіаліз, очистку крові. І байдуже, що організм вже відмовляється його приймати, реагуючи на цю процедуру високим тиском. Все одно подітися нікуди. Це єдиний шанс прожити ще один день. Проблеми зі здоров'ям дали про себе знати ще в армії, розповідає чоловік. Тоді йому діагностували цукровий діабет важкої форми. Десять років тому потрапив в автомобільну аварію, після котрої назавжди втратив зір. Не допомогло й лікування в інституті Філатова. Та сьогодні Анатолій найбільше просить у Бога здоров'я для своєї старенької мами. Без неї чоловік не в змозі випити навіть горнятко чаю.
Мамо, іди сюди.
За кілька днів Лікерія Іллівна відзначатиме сімдесятип'ятиліття. У сорок три вона овдовіла і сама виховала двох синів. Нині живе з меншим і робить усе, аби хоч якось допомогти йому.
Ну, то роблю все. Як прошу в городі, то все роблю. Що годно. Лише не годно нічого вилізти тако. І це вже не годно робити. А це, що на землі, це роблю.
Рік тому друзі Анатолія порадили поїхати до Білорусі на медичний огляд. Дослухався. А тамтешні медики пообіцяли, що житиме. Щоправда, для цього треба трансплантувати нирки. Операція не з дешевих. За власне майбутнє чоловікові необхідно заплатити п'ятдесят одну тисячу доларів.
сорок тисяч треба. десять тисяч в мене є. А сорок тисяч треба.
Анатолій Миколайович має шістнадцятирічного сина, який навідує батька з Чернівців. Окрім щасливого майбутнього для нього, мріє.
Щоб були всі здорові мрії. Всі люди були здорові. Це саме головне. Не треба ні денег, ні слави, нічого. Бо тому що якщо ти сидиш там під тим апаратом і діалізом, у тебе давлення скаче двісті, двісті двадцять, і тобі погано, і, і це всі. Хочеться бути здоровим, це саме головне.
Вже шістки, знаєте, в сімдесят п'ять не, не треба вже ніякого шістки, лише коби здоровий був і би міг хоч ходити. Не буде, що ви не видно, ну хоч би ходив, хоч би жив. Оце би було щастя, більше нічого.
Мати з сином не просто вірять у небайдужість краян. Вони до кінця своїх днів для своїх майбутніх рятівників у Бога проситимуть головного – здоров'я. Юлія Савтенко, Іван Мурараш, Тема дня ТВА.
Вони наповнюють простір, творять застиглу музику, споруджують для людей дах над головою. Вони не просто художники, скульптори чи композитори. У стародавній Греції їх порівнювали з напівбогами. Ось уже дванадцять тисяч років архітектори світу з холодного створюють тепле, з неживого одухотворене, а непривабливе перетворюють у красу. У день архітектора про мистецтво, комфорт і вічність.
Так склалось, що будувати людина навчилась раніше, ніж писати. У момент, коли на зміну інстинктивно створеному намету приходить більш-менш продумана споруда, тоді й народжується архітектура. Далі було місто – єгипетське, грецьке, римське, де будувати починають не лише для комфорту чи захисту, а й для краси.
Архітектор має підходити до любого замовлення, до любого проекту творчо. Хай це буде навіть там щитова підстанція чи там в парку якийсь туалет загальний. Тобто це має бути з душою зроблено.
Олег Леонідович душу у камінь вкладає третій десяток років. Великий проект чи маленький, із значним кошторисом або бюджетний, йому байдуже, адже задоволення у процесі творіння чогось нового, чогось свого. Між іншим, витриманому стилю старовинної архітектури чоловік із впевненістю протиставляє сучасні споруди та переконує, що нове не означає гірше. Часом будинки третього тисячоліття вражають унікальним поєднанням форми і змісту. А архітектурну гордість Чернівців, резиденцію митрополитів, сьогодні могли б спорудити утричі швидше.
Змогли би, змогли би це однозначно, тому що технології е, пішли вперед і зараз є якісні матеріали, є вони вже в Україні, тому це все реально. Такий об'єм десь років за п'ять можна було би зробити.
Але все ж без терпіння та інвестицій сучасному архітектору свого Нотр-Даму де Парі чи Віденської опери не спорудити. Важливим пунктом професійного успіху також є постійна робота над собою. Адже окрім створення естетичного проекту, необхідно врахувати і технічні моменти будівництва, і відповідність споруди історичному та географічному простору.
Художник, він якби запечатляє існуючий стан, да, речей якихось. Ну і є художники, які, скажімо, творять щось таке, якби, ну, неординарне, так? Тобто то, що не існує взагалі в природі. А архітектор – це людина, яка має створити комфорт для інших людей. Тобто він, архітектор, формує простір і робить його зручним для людей.
Справжнім посібником з історії архітектури є Чернівці. Тут поєднали стилі одразу кількох епох – італійського ренесансу, бароко, модерну. На вулицях міста розташувалося сім сотень архітектурних пам'яток, двадцять з яких національного значення, а резиденція буковинських митрополитів взагалі внесена до списку спадщини ЮНЕСКО. Особливо у Чернівцях вражає арсенал церкв, храмів та костьолів. Стіни дерев'яної церкви початку сімнадцятого століття ще пам'ятають сповідь гетьманів Сагайдачного та Мазепи. А ціла низка монументальних споруд габсбурзького періоду, спроектована здебільшого геніальним чехом Главкою, нагадує про причетність міста до великого минулого. Для чернівчан архітектура – це...
Велика насолода і, власне, так і хочеться жити.
Надихнути на творчість. А часто милуєтеся? Стараюсь завжди.
Проходьте по Кобилянській, вже легше стає.
Що завжди гарно подивитися на ці будівлі.
Дуже гарно, ми любимо її.
А що особливо подобається?
Будинок «Корабель».
Архітектура наповнює простір, захищає та дарує тепло. Заради знайомства з нею туристи долають тисячі кілометрів. Люди здатні годинами милуватись її формами та надавати особливого змісту тиші, що оточує кам'яні витвори мистецтва. Бо пізно вночі, коли балачки та метушня стихають, коли світ втомився переказувати та грати, найкраще чути застиглу музику, що пройшла крізь віки – архітектуру. Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
У липні Україна відзначатиме тисячу двадцять п'яту річницю хрещення Київської Русі. Традиційно прийнято вважати, що роком хрещення дев'ятсот вісімдесят восьмий. Однак думки істориків з цього приводу розділилися. Коли насправді святкувати ювілей православним, у сюжеті мого колеги.
Вже тисячоліття православний світ притримується думки, що Володимир Великий хрестив Київську Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Однак є інша версія, яка підкріплена історичними фактами. Обговорити ці та інші питання за круглим столом зібралися священники та науковці.
І тут потрібно згадати і тих князів київських Аскольда і Діра, які спершу здійснювали походи на Константинополь. Ці ж князі, вони перші і охрестилися. Пізніше частина русичів прийняла хрещення. І в Києві вже була побудована церква Святого Іллі.
Це сталося в середині вісімсот шістдесятих, тобто на двадцять років раніше загальноприйнятої версії. Проте зараз річниця хрещення Русі більше турбує не істориків, а політиків, переконані науковці.
Відбувається певне таке протистояння політичне між Україною і Росією, між духовними центрами, в тому числі там Москва, Константинополь, Київ.
Попри це, відзначення такої історично-релігійної події для православних українців дуже важливе.
Але це намагання наше звернути увагу до своєї історії і намагання наше об'єктивно, увесь голос і на весь світ сказати: ми доросли до того, що ми хочемо дізнатися свою історію. Треба пам'ятати, що знати історію – це жодним чином не обов'язок. Це конкурентна перевага і заслуга вільного народу знати вільну і правдиву свою історію.
Також, на думку Миколи Щербаня, зараз коректніше вживати термін не хрещення, а утвердження християнства на Русі, зважаючи на історичні факти. Цьогоріч подію відзначатимуть по всій країні на державному рівні, а на завершення свята двадцять сьомого липня до Києва привезуть мощі святого рівноапостольного князя Володимира. Олександр Ткачук, Іван Мітрик, теми дня, Т В А.
І далі до новин спорту. Масштабними всеукраїнськими змаганнями з армреслінгу відсвяткували День молоді в Порубному Новоселицького району. У турнірі силачів участь взяли не лише буковинські прихильники боротьби на руках, а їхні постійні друзі-суперники по спортивній змагальній арені з Хмельницької та Івано-Франківської областей.
Звітні змагання викликали підвищений інтерес у місцевих мешканців. А зважаючи на те, що турнір проходив у святковий день, то приміщення будинку культури, де боротьбу за перемогу вели сильні духом і тілом молоді люди, було заповнено вщент.
Сьогодні на День молоді зібралось чимало молодих спортсменів, молодих людей, які приїхали сьогодні боротись. Це і Чернівецька федерація армспорту виставила чисельну команду, і наші колеги з Вінниці та Хмельницька приїхали. Тобто якраз на День молоді така гарна між молодими, скажімо так, спортсменами особистість, гарна спортивна боротьба. І це дає надію на те, що наша молодь рухається в правильному напряму.
Звичайно, серед учасників змагань було чимало місцевих любителів боротьби на руках. Порубне ж було обрано місцем проведення турніру не випадково, адже, як відзначив голова Новоселицького осередку армреслінгу Олександр Нізвящук, в цьому районі є чимало населених пунктів, де молодь активно захоплюється цим видом спорту. А організацією подібних виїзних змагань в різних районах обласна федерація сприяє розвитку армреслінгу в нашому краю в цілому.
Були в Берегометі, Кіцманські райони, також проводимо іноді такі не дуже гучні, але такі відбірні по, по районам, таким як Глибока, можна сказати. І ще плануємо до кінця літа, до того, як буде вже наш традиційний турнір в честь Дня Незалежності, великий турнір, плануємо ще проїхатись по селам, в принципі, популяризувати цей спорт і повідбирати ще хлопців.
Як завжди, на змагання до Буковини приїхали доволі сильні друзі-суперники із сусідніх областей.
Скажімо так, у нас вже дійсно гарні такі, ну, в гарному розумінні партнерські стосунки вибудували з, з колегами з Вінницької обласної федерації армспорту, там Дмитро Каленко, який приїздив до нас і на арфайти, Вінниччину представляв. І наші команди дуже часто між собою зустрічаються. Це дає і їм можливість, і нам підтягнути свій рівень і розвивати кращі показники, здобутки отримувати. У нас гарні стосунки з Миколаївською обласною федерацією армспорту.
Призовий п'єдестал, а змагання проходили в чотирьох вагових категоріях, практично порівну поділився між буковинськими спортсменами та гостями.
В селі Подвірному я знаходжуся уже другий раз. З кожним роком рівень змагань все росте і росте, багато нових перспективних спортсменів.
Які ваші враження від організації змагань, від самої участі?
Порівнюючи з тим роком, можу сказати, що організація виросла на ну, виросла в колосальних розмірах, все подобається.
Суперник дуже сильний, на таких треба рівнятися.
Да, да. Ну да.
Як давно займаєшся цим спортом і чому?
Год, год с половиной.
Чому?
Ну так.
Чим він тобі подобається?
Он адреналин так.
На яких змаганнях, е, на яких ти змаганнях був і на які ще плануєш поїхати?
Сила.
Як ти думаєш?
Е, на чемпіонаті України, думаю.
З-поміж інших переможців турніру слід відзначити подвійний успіх чернівчанина Рудіка Заяця, який відсвяткував вікторію в надважкій категорії та номінації «Абсолют», що й забезпечило буковинцям перемогу в загальнокомандному заліку. Сергій Батюк, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
І насамкінець нагадаємо про головне. Контрабанда гравію сімсот камазів вивезли з Прута у невідомому напрямку. Затишшя перед буревієм у перший день вступної кампанії черг не було. Людина навчилася будувати раніше, ніж писати. У Всесвітній день архітектора журналісти ТВА з'ясовували, чи можуть сучасні зодчі спорудити світові шедеври. Настав час прощатися. З вами сьогодні була Оксана Мотрук. Побачимося зовсім скоро у темах дня на каналі ТВА.